Яскраво облаштовані зони, ігри, книги, купа дидактичного та наочного матеріалу. Це новий клас безпеки, що облаштували у одному із навчальних закладів міста. Тут проводитимуться заняття для школярів, розповідатимуть учням, як потрібно себе поводити під час виникнення надзвичайних ситуацій. Відкриття класу відбулося 10 листопада за участю представників Подільської міської ради, ДСНС, ювенальної превенції та адміністрації школи.
Відкривається черговий клас саме в вашому ліцеї №4. Це сьомий клас безпеки в закладах освіти нашої Подільської громади. Хочу подякувати всім, хто долучився до цього відкриття. Це робота спільна, спільна Подільської громади, керівництва міста, депутатського корпусу, управління освіти, адміністрації школи і наших гарних друзів, представників ДСНС, поліції. Всі разом намагалися створити для вас безпечний куточок, клас безпеки, в якому ви будете проводити, дуже сподіваюсь, цікаві уроки, будете дуже досвідченими, так, адже всі ці заходи безпеки, особливо зараз під час повномасштабного вторгнення, да, вони дуже-дуже для вас важливі.
Клас поділений на зони, кожна оформлена наочними матеріалами та відповідає за дотримання правил безпеки та поводження в тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Хочу від себе сказати, дітки, що все, що в цьому класі, от нам розповідали гарно так дівчатка, насправді це дуже все важливо. Ви маєте знати всі ці речі для того, щоб себе безпечно почувати як на вулиці, так під час освітнього процесу, вдома, де б ви не знаходились, ті всі знання і ті всі зони, які створені в цьому класі, вони для вас в першу чергу створені для того, щоб ви були проінформовані і знали, як себе поводити в різних ситуаціях.
Це вже сьомий такого формату клас безпеки в громаді, який вдалося відкрити освітянам спільно з рятувальниками, наголошує Марія Січко. Та він не останній, адже в планах створити такі пізнавальні кімнати в усіх освітніх закладах громади та району.
Клас обладнаний всіми необхідними безпековими зонами. Є зона і пожежної безпеки, мінної безпеки, домедичної допомоги та інші зони. Все необхідне є в цих зонах для отримання корисних знань для дітей різного віку. Є ігрова зона, де трошки менші дітки можуть в ігровій формі отримувати дуже корисні знання. Також дуже багато наочного матеріалу розроблено дитячим фондом ЮНІСЕФ спільно з ДСНС.
Для діток провели перший урок в класі безпеки, і вони з радістю відповідали на усі запитання, що їм ставили.
В даних класах цікаво і весело проводити заняття. Увага дітей привернута до наочного матеріалу, який розміщені в класі безпеки.
Також дуже радує той момент, що діти самостійно готуються до відкриття класу безпеки і вже навіть самостійно можуть проводити частину уроку безпеки, розказуючи своїм однокласникам або молодшим школярям про основні правила поведінки на дорогах, правила мінної безпеки, пожежної безпеки.
Також до відкриття класу безпеки підготовились і самі ж учні, які у піснях і віршах оспівували основні правила безпеки, що потрібно знати кожному. Створення безпечних умов навчання дітей громади – одне з пріоритетних завдань міської влади. Робота в даному напрямку триває. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.